Жила собі осінь, чарівна пані в золотому вбранні. Вона мала трьох синів – вересень, жовтень і листопад. Кожен із них мав свою справу і характер. Вересень найстарший. Він був лагідний і працьовитий. Прокидався вересень рано, гладив сонечко по голівці і казав: «Час діткам до садочка, а яблучкам до кошика». Він дарував теплі дні, стиглі фрукти, перші жовті листочки. У лісі пахло грибами, а в полі медом. Жовтень середній. Він був художником, брав жовтень пензлик і розфарбовував дерева, клени у червоне, дуби у бронзове, берізки у золоте. Хай буде усе різнобарвним, казав він і малював на кожному листочку. Він приносив прохолоду, шурхіт листя, перші дощі і затишні вечори з чаєм. Листопад наймолодший. Він був трохи сумний, але дуже мудрий. Збирав листопад останні листочки, ховав тваринок у нірки, готував землю до сну. Скоро прийде зима, треба все підготувати, казав він, загортаючи землю в туман і тишу. Він приносив холодний вітер, голі дерева, перші сніжинки. Осінь пишала своїми синами. Вони разом змінювали природу, вчили всіх бути уважними, вдячними і готовими до змін. А діти в садочку казали: ми любимо осінь, вона така різна і весела, і яскрава, і тиха. І кожен місяць як казка.